Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую дуже смачні пончики, які дуже подобаються дітям, пончики донатси. Дуже яскраві ззовні та дуже смачні і ніжні всередині. З покриттям цих пончиків можна експериментувати безліч раз, тісто на них дуже вдале, тому обов'язково зберігайте рецепт та спробуйте їх приготувати. Діти точно оцінять. Спочатку я беру борошно, до нього додаю розпушувач та дрібку ваніліну. Можна замінити на ванільний цукор. Все ретельно перемішую і відставляю в сторону. В іншій ємкості змішую масло, цукор, масло в мене кімнатної температури, та гарно взбиваю. Додаю до цієї маси два яйця та також гарно перебиваю інгредієнти. Краще всього використовувати міксер або блендер. Коли яйця вже вмісились, додаю до тіста молоко. Знов все гарно перемішую і тепер порціонно додаю до тіста сухі інгредієнти. Не потрібно зразу всипати все борошно, додаю порціонно по декілька ложечок. Із цих інгредієнтів замішую однорідне тісто. Тісто повинно мати ось таку консистенцію. Тепер беру форму для випікання пончиків та заповнюю кожну формочку на дві третіх тістом. Якщо у вас немає такої форми, можете взяти звичайну форму для кексів, вкласти всередину фольгу, зробити із неї ось таку паличку посередині, і також вийдуть пончики. Відправляю готові пончики випікатись до духовки при температурі сто вісімдесят градусів впродовж тридцяти-сорока хвилин. А поки пончики випікаються, я зроблю глазурь. Для цього беру три столових ложки молока, до молока додаю одну столову ложку масла та цукрову пудру. Гарно перемішую. І це буде дуже гарна цукрова глазурь, яка гарно застигне, вже перевірено, застигає вона добре. Ділю її на дві частини. І тепер можна в кожну додати барвник. Я додам тільки в одну, додам рожевий, а іншу залишу білою. Таким чином у мене вийде два різних види пончика. Готові пончики я витягаю на решіточку, щоб вони трішки підстигли.
І буквально через п'ятнадцять хвилин, коли їх можна вже тримати в руках, вмокую кожен пончик у глазурі та прикрашаю зверху. Звичайно, перелік всіх використаних інгредієнтів я залишу у описі до відео. Прикрасити також можна будь-чим на ваш смак. Я прикрашаю присипкою або кокосовою стружкою. Іншу частину пончиків я прикрашаю рожевою глазур'ю. І також присипаю присипкою. Частину пончиків я залишу, їх я хочу прикрасити шоколадною глазур'ю. Для шоколадної глазурі я беру розігріті вершки, в мене двадцять відсотків, до них додаю шоколад та ретельно перемішую. Так як вершки гарячі, то шоколад дуже гарно плавиться. Розмішую до однорідної консистенції. І тепер обмокую в цьому шоколаді кожен пончик. Дивіться, які гарні пончики виходять. Цей шоколад також гарно застигає. Також він не буде братись до рук, буквально півгодинки і він застигне. Зверху шоколадні пончики я прикрашаю кокосовою стружкою та також декорую присипкою. Залишаю всі пончики вистигати на решітці і вже потім можна ними ласувати. Це дуже смачно. Я вам раджу скористатись моїм рецептом та приготувати для своїх діток таку смакоту. Дякую за, вам за увагу та, як завжди, смачного вам!